Від Білюка, доведення від Джуля. Дегтяр допасовує на Бойка. Він пробиває з четвертої зони. Подає Максима Турика. Білюк допасовує на Артура Гандзія. Він скидає за четвертої зони і дуже елегантно. Андрій Челеняк з боку синьо-жовтих. Планер, який летить у майданчик. Будуть великі проблеми. Ухман на доведенні. Білюк допасовує на Василя. Він пробиває за четвертої зони. Ну і ось зони піднімає Дегтяр цей м'яч у захисті. Спроба від Челеняка. Ну і браво. Класні командні дії у виконанні. Бойко. Дегтяр допасовує на Челеняка. Ну і блок. Блок. Штерик. Дегтяр допасовує на Ігоря Щавінського, пробиває задню лінію і потужно. Дуже. На доведенні Ухман, Білюк допасовує на задню лінію, там Артур Гандзія і доведення від Джуля. Дегтяр допасовує у четверту зону, там Ігор Щавінський. Можливо, буде атака від синьо-жовтих. Бойко за четвертої зони, блок. Блок. Силова. І м'яч у майдан. Джуль на доведенні, Дегтяр допасовує на Челеняка, ну і Андрій. Вкорочує, і що? Штерик на доведенні, Дегтяр допасовує на задню лінію, там Ігор Щавінський. І що? Ось це переведення. Потужно. На доведенні Бойко. Дегтяр допасовує на Руслана Червачця. Далі за волейболом. Джуль на доведенні. Дегтяр допасовує на Андрія Челеняка. Ну і у доведенні м'яча, і у атаці. Ну а хиляє м'яч з другої зони, піднімають його збірники. Це щось неймовірне. Штерик, блок. Ой-ой-ой. Перше на Ігоря Щавінського, він пробиває задню лінії. Ще одне пом'якшення блоку. Дегтяр допасовує на Руслана Ча. Макатуха, вибите доведення. Білюк допасовує на Артура Гандзія. Він пробиває з другої зони. Який блок. Планер. Ухман на доведенні. Білюк допасовує на Юрія Паласюка. Ну і все ж Ухмана скидає тепер вже він. Штерик. Дегтяр допасовує на Євгенія Бойка. Пробиває. Дегтяр допасовує знизу на Євгенія Бойка. Складний м'яч для нього. Скидає за блок. І Миплиняк зверху допасовує ще у стрибку. Дегтяр допасовує на Штерика. Він пробиває. І Андрій Челеняк. Доведення від тернополян. Атака з другої зони від Артура Гандзія. Тернополяни. Шанс на брейковий м'яч для синьо-жовтих. Ну і Руслан. Подача. Джуль на доведенні. Дегтяр допасовує на Руслана Черватюка. Ну і блок. Блок. Вибите доведення у збірників. Бойко допасовує на Штерика. Він пробиває з другої зони. І в задню лінію піднімається м'яч Джуль. Дегтяр допасовує на Бойка. І Євгеній П. Штерик. Дегтяр допасовує на Руслана Черватюка. І що? Чому що лідер тернополян наразі вимушений просто споратися цією враження саме на Артура. Білюк допасовує на Ковальчука. Він пробиває. І Ярослав Макатуха допасовує на Турика. Він пробиває. Блок. Блок. Андрій Челеняк.
З боку синьо-жовтих планер. І від Челеняка, доведення від Турика. Білюк допасовує на Максима, він пробиває і здобуває 20-те. Джуль. Дегтяр допасовує на Руслана Черватюка. Ну і Ухман на доведенні. Білюк допасовує на Турика. Він скидає у блок. Доведенні Бойко. Дегтяр допасовує на Штерика. Він пробиває з четвертої зони. І плітка від нього Штерик. Дегтяр допасовує пайп на Бойка. Скидає він і максимально Джуль. Дегтяр допасовує на Штерика. Він пробиває з четвертої зони і блок-аут. Макатуха до кінця. Доведення від Штерика. Дегтяр допасовує на Євгенія Бойка. Він пробиває і допасовує на Ігоря Щавінського. Він пробиває з другої зони. Турик, відмінний захист. І все ж таки м'яч у грі. Василь вирішив не ризикувати. Ухман на доведенні. Білюк допасовує на Максима Турика. Відтягнута передача і все ж таки від неї давати. Доведення від Джуля. Дегтяр допасовує на Андрія Челеняка і Василь Ухман. Потужно. Джуль на доведенні. Дегтяр допасовує на Ігоря Щавінського. І він пробив. Не ризикує з силовою. Макатуха. Білюк допасовує на задню лінію. Там Артур Гандзій розстрілює. Турик буде перебивати. Спроба атаки тепер буде від збірників. І Андрій Бойка вибита. І що? Це ейс? Почекайте. Вау. <laughs> Там просто вже якийсь фрі. Планер. Доведення від Бойка. Дегтяр допасовує на Андрія Челеняка. І він спрямувати синьо-жовті. Допасування. Максим Турик. І зберігає м'яч у грі. Бойко допасовує на Максима Свирідова. Він пробиває з другої зони. Балачич. Потужно. Бойко на доведенні. Зелінський допасовує на Едуарда Штерика. Пробиває між четвертої зони. Доведення від Мамчура. Білюк допасовує на задню лінію. Там Артур Гандзій пробиває і влучає. Бойко на доведенні. Дегтяр допасовує на Штерика. Ну і Гандзій. Палцюк допасовує. Ухман на завершенні з четвертої. Блок. Блок Щаві. Турик на доведенні. Білюк допасовує на Артура Гандзія. Він пробиває задню лінію. І Колинченко це м'яч у доведення від Штерика. Дегтяр допасовує на Євгенія Бойка. Він пробиває з четвертої зони. І буквально тепер же Білюк на блоці. Дегтяр допасовує. Щавінський з другої зони пробиває все. На доведенні. Штерик, Дегтяр допасовує на Руслана Черватюка. Ну о, який захист! Зберігає він м'яч у грі. Спроба від Турика, скидка. І все ж таки планер. Доведення від Штерика. Дегтяр допасовує на Руслана Черватюка. Перепрошую, це Челеня. Бойко на доведенні. Дегтяр допасовує на Штерика. Пробиває він! І